І далі про бюджет 2015 та соціально-економічну політику держави будемо обговорювати з екс-міністром економіки, президентом Центру ринкових реформ Володимиром Лановим. Володимире Тимофійовичу, вітаю вас в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, скажіть для початку, яка ваша ось оцінка тих попередніх параметрів, що були закладені, знову ж таки, в попередньому варіанті бюджету, так, і що із того, що потрапило до преси?
Ну, бюджет, в принципі, не зорієнтований на суспільство. Бюджет зорієнтований на оборону, і бюджет зорієнтований на те, щоб бюрократи мали достатньо ресурсів для різних потреб.
Так.
Ну, скажімо, для обслуговування боргу і погашення боргу, для того, щоб утримувати апарат, для того, щоб утримувати різного роду державних службовців. Ви ж почули, що, і ми з вами почули, що на освіту скорочуються видатки.
Так.
Розумієте, на все можна скорочувати видатки, а на культуру і на освіту видатки скорочувати не можна. Інакше нація не має перспективи. Вона буде безграмотною, придатковою до чогось великого, такою, знаєте, маргінальною нацією, яка живе гірше всіх і ні на що не претендує, і не може конкурувати з людьми з інших країн.
Так.
На самом деле це не так. Скажімо, кількість математиків і програмістів в Україні найбільше серед країн Центральної і Західної навіть Європи. І ми четверте місце в світі серед програмістів, які працюють на телероботі з іноземними фірмами, маємо в світі. Тобто освіта – це можливість нашого подальшого росту і приходу до нас ефективного капіталу, капіталу інноваційного, новітніх технологій і інформаційних систем.
Так. Ви знаєте, якщо нас вчителі будуть отримувати таку зарплату, то ми залишимося і без вчителів, і без програмістів, і без будь-кого.
Ви розумієте, для того, щоб складати бюджет, треба мати якусь пріоритети, якісь цілі, чого ми хочемо, для чого ми вкладаємо туди чи туди кошти.
Так.
Тобто, дивлячись на бюджет, можна сказати, якими є установки цієї влади, політикуму. Чи це для розвитку, чи це для утримання, це для того, щоб хтось там отримав, як Нафтогаз України, сотні мільярдів вже, сотні <laughs> мільярдів гривень різного типу допомог, дотацій з бюджету, кредитів і так далі. Навіщо така компанія нам потрібна, яка вже з'їдає більше, ніж уся країна разом взята? Уже пенсійний фонд не має такого дефіциту, який має...
Володимир Тимофійович, скажіть, так, а ось просто цікаво, як бути з МВФ, який вимагає більше зробити ось бюджет ще більш жорстким. Тут виходить, що тоді не задовольняє, тому що, дивіться, да, зростання доходів на 54 мільярди гривень, витрат на 43 мільярди гривень, ці показники якісь не занадто оптимістичні.
Розумієте, тут ніякого оптимізму немає. Уряд збирається за рахунок громадян поповнювати доходну частину бюджету.
Так.
Коли девальвує гривня, то 1 мільярд доларів зовнішніх позичок – це вже не 8 мільярдів гривень, 16, а може і 20 мільярдів. Тобто в бюджеті зразу вдвічі більше грошей. Бюджет же використовує гривню в доходній частині. Інфляція зараз вже більше 20%, це офіційно. А я думаю, що реально ми, хоча б по продовольчій групі товарів ми маємо 40, 40, 50% інфляцію. І це значить, ми настільки бідніші, тому що немає ніяких підвищень зарплати і пенсії, а навпаки, я скажу вам, що середня зарплата реально впала на 13, приблизно 15%. Тобто ми живемо не так, як хотілося б, а в бюджеті будуть додаткові доходи через те, що при зростанні цін, от експерти казали 20%, побачимо, якою буде девальвація і інфляція. Головне, що нам уряд не обіцяє стабільності цін і курсу в наступному році. Я чув фразу від прем'єр-міністра, що прогноз зробить Національний банк. А що ви разом з Національним банком зробите для того, щоб валюта у нас стабілізувалася, щоб гривня була твердою і ми могли б жити більш-менш пристойно, тому що це весь час провалюється наш рівень життя. Я вам скажу, що це провал інвестицій, тому що на гривні в мільйон гривень можна купити там одиницю обладнання, да? А якщо ця гривня стала вдвічі меншою, то вже тільки половину обладнання, значить інвестиції менше в країні, робочих місць менше. Це дуже погано, коли уряд програмує, закладає в свою програму зменшення обсягів виробництва, зменшення робочих місць, зменшення заробітних плат і доходів пенсійного, скажімо, фонду і так далі.
Скажіть, а можливо, просто в МВФ побоюються, що ось з таким бюджетом Україна просто проїсть кошти замість того, щоб витратити їх на реформи, на посилення гривні.
Функція Міжнародного валютного фонду добитися, щоб країна мала збалансований державний бюджет, щоб не витрачались гроші направо-наліво, а потім все це скривдило абсолютно саму фінансову систему, саму банківський сектор, бюджетну систему.
Так.
І головне, щоб цей проміжок між доходами і видатками був мінімальним. Те, що ми досягаємо це за рахунок девальвації гривні, Міжнародний валютний фонд не турбує, тому що девальвація гривні зменшує імпорт в країну. Ми менше можемо купити газу, менше можемо купити комп'ютерів, телевізорів і тому подібне, мобільних телефонів, жити гірше. До речі, в цьому році, в 2014 році, кількість електронних приладів побутового призначення, мобільні телефони, комп'ютери, планшети і так далі, зменшилась на 40%.
Уявляєте? Тобто люди не можуть вже купити собі вартісну іноземну електроніку. Міжнародний валютний фонд каже, це ваші проблеми. Головне, щоб ви менше брали з світового ринку, оскільки ви не можете за це заплатити.
Так.
Беріть стільки, скільки ви можете заплатити. Збалансуйте свій бюджет. Тому що Міжнародний валютний фонд відповідає за світову торгівлю, щоб в торгівлі світовій були якісь баланси, платежі, щоб не було такі, що одні проїдають країни, а інші витрачають на них.
Зрозуміло.
До речі, світові війни починалися через те, що країни між собою не могли домовитись про борги. Тому функція Міжнародного валютного фонду важлива, вона нам допомагає, але якщо ми самі дійсно не зробимо таку економіку, яка продуктивно працювала, і не чекати, що от в 16-му буде підйом, звідки він впаде? З неба.
А ось таке теж питання, яке зараз хвилює абсолютно всіх українців.
Я трошки емоційно.
Ну, звичайно, в таких питаннях ми не можемо бути менш емоційними.
Навіть на ранок, да?
Так, ось дивіться, курс гривні на наступний рік. Прем'єр заявляв про 17,20, але вже кажуть про 22. Ось Валерія Гонтарева, вона взагалі проігнорувала вчора запрошення на засідання парламентського комітету з питань фінансів. Які перспективи національної валюти? Як би ви їх оцінили?
Ви знаєте, уряд буде разом з Національним банком говорити, що гривня буде 16 чи 17 гривень. Потім, як ми бачили вже, через 1-2 місяці вона проб'є позначку 18, потім 19, 20, через півроку ще більше.
Так.
І кажуть, ну нічого не поробиш, ми думали, ми хотіли. Тобто, на жаль, я бачу, що немає таких підходів у уряду разом з Національним банком, які б забезпечили стабільність, збалансованість валютного ринку всередині країни, відновили довіру до гривні. І люди тоді перестануть скуповувати долар. Головне оцей психологічний момент, але він залежить від дій влади, від заяв влади. А якщо так, як іноді у нас кажуть, ну, наприклад, міністр економіки заявив, що Україна банкрут. Ну, після цього як можна очікувати, що хтось повірить в гривню? Що довіра до країни – це довіра до її валюти.
Давайте тоді, напевно, закінчимо чимось більш оптимістичним. Будемо сподіватися, що такі підходи, про які ви кажете, такі ідеї, взагалі воля до цього обов'язково з'явиться в нашій країні, в наших очільниках. Дякую вам за цю розмову.
Я вам скажу, що головне, щоб зараз стабілізувати грошову одиницю, фінансову систему, і наш народ, наші люди, наші ініціативні молоді, в тому числі, вони дадуть, покажуть, як треба жити, як треба працювати.
Бажаю. Ну тоді, от на цьому вже точно ставимо крапку.
Ну, обов'язково так буде.
Дякуємо за цю розмову. Гарного вам дня.